Вітаю всіх, мої дорогенькі. Ну і, естественно, у нас тепер є новий розклад на тиждень. Е, Дедушка Трамп. Щодо Росії, щодо України. Що він буде заявляти, робити, говорити щодо Росії і щодо України. На цій колоді будемо дивитися, в яких енергіях буде проживати Трамп. Будемо дивитися на колоді оракулу Зозуленька. В яких енергіях буде Трамп на цьому тижні? Остаточне рішення. Отак от. Навчання і марафет. Перша карта, е, остаточне рішення. Да? Ем, Зозуленька на, на кладбищі викопала могилу, глибоку яму і щось хоче остаточно закопати серед ночі. Серед ночі говорить в те, що це тайно. Тайно. Тобто Трамп буде вести якісь тайні домовленості, там тайні переговори для того, щоб остаточно закопати, ну, я думаю, цю війну. Цю війну, да? Або ту інформацію, яка знаходиться на пленках Епштейна, або ще якийсь інший компромат, який є на нього, або те, або те, що йому хотілося б закопати глибоко в могилу, щоб ніхто не знав і не чув, і зробити це теж таємно, тому що на вулиці ніч, бачите, і луна. І могила вже викопана, осталось тільки вкинути туди те, що йому хочеться, і закопати. І він буде, скажімо так, в такому, в такому от, е, прийнятті остаточного рішення. Да? Йому дадуть якусь інформацію, про яку він ні сном, ні духом. Да? Дадуть йому почитати. Я не думаю, що вона його порадує. Не думаю, що вона його порадує. Але він буде триматися гордо. Чуб буде в нього стирчати, да? Ліцо буде ще коричневіше, губи ще будуть дужче накрашені, тому що йому треба тримати марку, марафет. Його будуть прихорашувати. Так, так скажу, да? Всі його якісь е, е, гріхи, які він хоче закопати, да? Які він, е, більше всього інформації, яку він узнає, будуть прихорашувати. І говоритимуть, ні, це не так, він хороший, напудрений, накрашений, і це взагалі не я. От в таких енергіях він житиме. Тут все про себя любимого. Тут все про себя любимого і ніяк інакше. У нього якісь свої там, да? Таракани в голові. Так, кстати, треба купити собі ще колоду тараканів. Дуже говоряща колода. Трамп щодо Росії. Розочарований. Розбалансований. Хотілося б дружити, хотілося б співпрацювати і отримувати е, плоди, плоди е, перемоги і роботи м, совмісної.
Шестерка кубків. В карта дежавю. Нічого нового ми не почуємо. Дьявол домовляється з дьяволом, да? Всіх загнать в клітку, всіх закупорить. Росію будуть, буде лякати, буде залякувати чимсь. Ну, тому що він теж розочарований, Росія його роз- розбалансовує, вибор не робить, результатів не показує, дежавю. Е, понімаєте? М, е, Тут будуть е, бр- де- бравурні заяви, е, які, наприклад, да, е, будуть такого плану, це для приміра. Ми, наша політика, як вони заявили, політика, нова політика С Ш А, е, е, зовнішня, да, це дру- дружити, працювати з Російською Федерацією, це вони вже заявили, чи вони, чи не вони, ну говорять, що вони, да. При цьому він не впевнений, що це буде, розочарований багато чим, шанса, який він їм дає, більше всього Росія не бере, да, не оцінює, і тому треба що робити? Маніпулювати, залякувати, але це ще й карта, коли він і сам боїться, і сам боїться. А чого Трамп боїться так Росії і Путіна? Кінжал можуть в спину. Кінжал в спину можуть, да? І, можливо, е, м, ті сплетні, які говорять, що Епштейн про Трампа, про його прохож- похождення е, хотів продати і британцям, там, і ізраїльтянам, а купили росіяни, вполне реальні. І у росіян дійсно є чим встромити ніж в спину Трампа. І він цього боїться. А що він про них буде заявляти? Все одне й те саме, те, що було, що є і буде. Заяви будуть ті ж самі щодо Росії, паж мечів. Десь буде критика, а десь він буде е, глупості, ну, хаос. В голові у чоловіка хаос, да? е, Похожий на деменцію. Він і е, шурує по планеті, е, роблячи хаос везде, де він не ступне. І по Росії будуть такі ж хаотичні заяви. Вони нічим не будуть відрізнятися. Десь він їх буде хвалити, розказувати, що у нас куча перемог впереді. Він боїться, щоб йому не вставив цей дьявол кінжал в спину, буде брехати, маніпулювати, десь він їх буде їх критикувати. Ну, нічого от, е, такого, щоб щось помінялося, не буде. Рицарь жезлов, він буде хуліганити, вести- вестиме себе як обично. Щодо Росії, ну і нічого такого поганого, і щоб прямо Росію прибило до землі, не випало ні десятки мечів, ні башти, ні смерті, нічого такого не випало з його уст на Росію. Україна. Що він говоритиме про Україну? Швидше підписуй бумажку. Е, Призупиняйся, иначе я тебе похороню. Іди на жертви, ти все равно жертва. Луна, залякування, цю війну треба давно похоронити. Е, Не похорониш ти війну, не призупинишся, да? Не підпишеш, е, як можна скоріше, не прискоришся, я похороню тебе. Ти все равно жертва. Козьол.
Ми з тобою дружити вже не будемо. Наша дружба, к к сожалению, розпадається. К сожалению, результатів ми від твоєї дружби ніякої не бачимо. У нас наступає новий період в стосунках, і це для тебе башта. Да? Для тебе це смерть. Ми тебе як типа уничтожимо. Тому що якщо ми перестаємо з тобою дружити, бо ти нам невигодний, починається новий етап в твоєму житті. Да? Туз і зразу башта. Енергії, які зайдуть м, нові, вони тебе розрушать. Естественно, це все буде на, по- по- повернуто на Зеленського. Е, Уничтожить Зеленського, е, Башта і Зеленський, ну, любими путями. Е, Вони що, готові його фізично устранити? Да вони б його давно устранили. Але є Євросоюз, є весь світ, є Україна, її народ, армія. І вони не розуміють, в який бік повернеться ця башта, якщо устранить Зеленського, да? Фізично, наприклад. Е, Яке платтячко надінуть, красне чи чорне, да? Підуть в траур чи підуть воювати? І підніметься непонятно що далі. І мені це карти часто показували, що фізичне устранення Зеленського е, розглядається е, некими силами, але вони не розуміють, е, як відреагує, во-первых, світ і Євросоюз, ну то таке, да? А як відреагує Україна, Україна, м, і що почнеться в Україні, да? А у нас на на минуточку е, мільйон армії. Що буде говорити? Дежавю, одне й те саме, я вами розочарований. Не хочу більше та виймати карти, розстраюватися. Все, мої дорогенькі, не дивлячись ні на наших ворогів, ні на наших так званих в лапках друзів, е, м, Україна є, була і буде, і нічого вони з цим, сука, не зроблять.